За часи незалежності український кінематограф переживав різні періоди – від низькопробних стрічок із дешевим сюжетом до справді геніальних фільмів, які завойовують серця не лише українців. Більше того, серед відзнятих кінокартин є навіть ті, які потрапили у короткий список номінації на «Оскар». Що це за фільми та чому кожному українцю варто про них знати? Символ. Українські фільми в номінації на «Оскар». Фільм «Зима у вогні». Ця документальна стрічка про Революцію гідності увійшла до короткого списку із 5 фільмів-номінантів на «Оскар» як кращий документальний фільм. У стрічці задокументовані події Майдану 2013-2014 років. Загалом вона містить кадри протестів, кадри протистояння між народом та Беркутом, а також інтерв'ю учасників революції, які вийшли, аби протистояти політиці Януковича. Над створенням українського фільму працювало 3 країни – Україна, США та Великобританія, а режисерська робота належить Євгену Афінеєвському. Прем'єра фільму відбулася у 2015-му на Нетфліксі, а вже у 2016-му його обрали серед великого списку претендентів на оскарівську номінацію «Кращий документальний фільм». Однак у той рік вибороти нагороду «Зимі у вогні» не вдалося. Тоді перемогу здобула стрічка «Емі» про життя знаменитої співачки Емі Вайнхаус. Фільм «Будинок зі скалок». «Будинок зі скалок» – спільна робота 4 країн – України, Данії, Швеції та Фінляндії. Однак йдеться в ній саме про Україну. У фільмі показано життя дітей у притулку у прифронтовому місті. Події відбуваються у 2019-2020 роках, ще до того, як Росія пішла у повномасштабний наступ на Україну. У 2023-му, коли стрічка почала боротьбу у короткому списку номінантів у категорії «Кращий документальний фільм», повномасштабна війна тривала уже рік. Місто Лисичанськ, у якому знімали кіно, було вже не прифронтовим, а майже не існувало. І про звірства росіян говорили у всьому світі. Та попри все, перемогу у номінації «Кіноакадемія» присудила стрічці виробництва США про російського політика Навального, якого деякі вважають опозиційним. Фільм «20 днів у Маріуполі».
Ця стрічка ще не потрапила до короткого списку кіноакадемії «Оскар», однак саме її Україна висунула на премію 2024 року. «20 днів у Маріуполі» – це документальна робота про життя в окупованому росіянами Маріуполі із перших днів війни. Для створення фільму використовувалися зйомки журналістів-українців міжнародної агенції Associated Press, які опинилися в Маріуполі за кілька годин до повномасштабного вторгнення та випадково стали свідками великої війни і окупації. Режисер – українець Мстислав Чернов. У стрічці показують події за лютий-березень 2022 року. Ці кадри неможливо дивитися без сліз, адже вони без прикрас показують пекло, в якому опинилися маріупольці. Попри те, що стрічка документальна, її висунули у номінацію у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Чи потрапили «20 днів у Маріуполі» у короткий список номінантів, стане відомо у січні 2024 року. А чи здобули «Оскар» ще за кілька місяців. Кожен із цих фільмів так чи інакше розповідає про боротьбу України за свою свободу. І це точно ті стрічки, які варті уваги і українців, і світової спільноти. І саме вони стали символами України на кінопремії «Оскар».